Але я хочу показати тобі більше магії. Знаю, використаю його на собі. Сплющення!
Ніко! Ти в нормі? Ніко!
Моє бачення чомусь хитається в різні боки кожну секунду. Мої, що зі мною зараз?
Ти абсолютно пласка!
О, ні, мене починає нудити. Усе моє тіло іде хвилями. Треба повернути все назад.
Жартуєте? Ніко! Ніко!
У мене вже все запаморочилося в голові.
Блювотиня вилітає, наче конфеті! Стривай! Трясся, як далеко вона збирається залетіти? Вона в щілині!